Дуже тяжко виганяти ворогів з Донбасу. І пожалійте ви на те і зброї, і часу. По сусідству потурбуйте області ворожі. Москаль піде сам з Донбасу й стане на сторожі. Від Ростовщини до Брянська всипте їм добряче, так, щоб було під ногами каміння гаряче. Бійців вчити я не стану, але пильність майте, щось летить із Оркістану, над ними і збивайте. Хай ракети на них впадуть і їхні, і наші, вони самі заварили отакої каші. І дуже скоро втече орда з нашої землі, бо своє підуть захищати усі москалі. Найкращим захистом завжди є напад сильний, вдарти вдома москаля, і наш край стане вільний. Для відплати хай підніметься на ворога рука, і буде тактика війни і захисту така.